Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Вічна дитяча спокуса, двері прочиниш, а там білим недільним обрусом сяє світлиця свята, сяє світлиця свята. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці скоро знов повернемось ми.
Торжественный момент. Первый раз в жизни ленту перерезаю, никогда не приходилось.
Хата моя, біла хата, рідна моя сторона, пахне львисною м'ята, мальви цвітуть край вікна.
Хата моя, біла хата, казка тепла й доброти, стежка від тебе хрещата, в'ється від тебе в світи.
Доброго дня!
Шановні гості,
Щиро вітаємо на нашому святі, а присвячено воно найріднішому кожній людині місці батьківській хаті. Рідна домівка, колиска нашого життя, наша мала батьківщина. З нею пов'язані найсвятіші спогади і почуття кожної людини. Тому і співана хата в піснях, легендах, опоетизована письменниками і художниками.
Біла, з теплою солом'яною стріхою, порослою зеленим оксамитовим мохом, архітектурна праматір пристанища людського. Незамкнена, повсякчас відкрита для всіх, без стуку у двері, без можна і без увійдіть. Житло просте, як добре слово, і законне, немов би створили його не людські руки, а сама природа, немов би зросло воно, як плід серед зелені і квітів.
Дійсно, українці завжди з великою повагою ставилися до хати, адже вважали її не лише дахом над головою, а осередком свого роду, що зберігає давні прекрасні традиції. Усе, що наповнювало українську домівку – стіл, піч, мисник, колиска, сволок – усе було пов'язане з певними народними віруваннями та звичаями.
Наші пращури вірили, що для того, щоб в оселі завжди панувала злагода та добробут, оселя має бути прикрашена рушниками, стіл обов'язково вкритий скатертиною, а покуть оздоблений свяченою писанкою. Про те, щоб дізнатися, яку обрядову роль відігравали ті чи інші хатні речі, ми запрошуємо вас до нашої української світлиці. Доторкнімося і ми до наших витоків, наших коренів. Адже кожен з нас, напевно, пам'ятає всю ту красу українського села, природи, тому що всі ми родом від рідної нашої матінки землі України.
З роду племені ми щирі люди, бо любові затуляли гнів, вірних друзів ми сердечно любим і не проклинаєм ворогів. З роду племені ми роботящі, з роду племені ми всі ваші, і від щастя Земного щастя ми знайдемо згублені душі. Благословенна будь українська хато, що гріє наші душі, нашу плоть. Ні, вже ніхто не зможе відібрати те, що нам дав навіки дав Господь.
Ну, от, наче все готове, скоро вже гості прийдуть. Та будемо вже світлиці заводити.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я у тих стежинах не шукала і долей привітною була. Виконуй, донь, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Та неначе птахи пролітають, матусі коси димом зацвіли. І я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені.
Виконуй, дони, мама говорила, закони волі істині прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
А у дівчат оберіг – це вінок. На свята в'язали квітучі вінки та вплітали в них різнобарвні стрічки. І сором було дівчині, якщо стрічки були зав'язані недбайливо, не як годиться.
Кожна дівчина мала вміти в'язати стрічки та знати їх символи. У вінку обов'язково повинна була бути коричнева стрічка, яка символізувала землю-годувальницю. Жовті стрічки символізували сонце, зелені стрічки – красу й молодість, блакитні стрічки – це колір неба та води, символ сили та здоров'я, фіолетова мудрість. Фіолетова стрічка символізувала мудрість, рожева – достаток, а малинова – душевну щирість.
Також оберегами вважали вербу, часник, осику та полин. Все це люди дуже цінували та завжди мали у своїх оселях. Але найбільшим оберегом було слово, було складення тисячі замовлянь і молитов, які оберігали людину.
Щоб жити щасливо у спокої, давайте триматися наших оберегів, і тоді прийде гармонія в наші душі.
За легендою, коли Бог створив світ, кожну націю чимось обдарував, а бідній дівчині з України подарував неоціненний скарб – пісню. Так і простує з українським народом пісня. І так вона вже прикипіла до серця, так зрослася з характером, що неможливо уявити без неї життя, адже в ній усе – і радість, і, і сльози, і, і туга, і кохання – все в українській пісні.
Перша пісня, яку ми чуємо, це мамина колискова. Згодом дитячі, шкільні, пісні юності, обрядові, офіційні, ліричні, жартівливі й сумні. І в кожного, мабуть, є своя улюблена пісня, яка бентежить серце, западає в душу і, мабуть, ніколи не забудеться.
Зелене є жито зелене, хороші є гості у мене. Зелене є жито за селом, хороші є гості за столом. Зелене є жито зелене, хороші є гості у мене. Зелене є жито, женці жнуть, хороші є гості в хату йдуть. Зелене є жито, женці жнуть, хороші є гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші є гості у мене. Зелене є жито ще й овес, ой, зібрався рід наш увесь. Зелене є жито зелене.
Важливою складовою частиною нашого народу є його національна кухня. Українська кухня відрізняється своєю різноманітністю та смаковими якостями. Найпоширенішою стравою українців був борщ, червоний, з капустою. Його заправляли, як правило, підсмаженим салом, часником, борошном. Важливе місце стравою були страви з борошна – лемішка, затірка, кваша та вареники.
Ой, мій милий вареничків хоче, ой, мій милий вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та й дров же ж нема, милий мій миленький, та й дров же ж нема, голуб мій сизенький. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та й сил же ж нема, милий мій миленький, та й сил же ж нема, голуб мій сизенький. Помирай, милая, помирай, милая,
Помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Ой, мій милий, вареничків хоче, ой, мій милий, вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Тепер буде світлиця і заживуть у серцях наших дітей українські пісні.
Бо поки жива наша українська пісня, доти й живий наш народ.
Добре тут у вас весело, але пора честь знати, вертатись додому.
За цим словом будьте здорові!
Нехай буде весело у вашій оселі.
Хай біда та горе обмина ваш дім.
Доброго здоров'я зичимо всім.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
Для людей відкрита хата наша біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла.
Щоб ви і ми щасливі були.
Щоб у нас і у вас усе було гаразд.
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, хай усіх вас буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, хай біда та горе обмина ваш дім, доброго здоров'я зичимо усім, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, Прощавайте, друзі, вам низький поклін, щастя вам бажає всі ми як один, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Спасибо, дети. Спасибо.
Я, вы знаете, пришла с таким большим удовольствием сегодня. Получила такое большое удовольствие от того, что сделали силами, будем так говорить, всего села. Всего села. В первую очередь мне хочется поблагодарить инициатора э, этого дела, которое, большого дела, которое делается в нашем селе, в нашей школе, это Татьяну Николаевну. Большое вам спасибо, Татьяна Николаевна, я знаю, что вы зажгли всех нас. Большое спасибо учителям-украиноведам, которые вложили, вы посмотрите, сколько труда вложено для того, чтобы сделать эту светлицу. Вот, сколько, какая энергия идет отсюда. Мне кажется, сюда будут приходить и наполняться вот это вот такими положительными эмоциями. Я вот смотрю, да, здесь все есть, то, что, вот смотрите, само слово «світлиця». Само слово «світлиця» говорит о себе, о том, что действительно что-то светлое, прекрасное, которое спокон веков было э, свойственно нашему украинскому народу. Вот печь построили, посмотрите, в украинской народной песне поется э, «У нашої печі золоті плечі». Почему? Потому что печь является, ну, не знаю, всем. Здесь и тепло от печи шло, здесь и выпекали хлеб жизненно необходимый, здесь пекли все и борщи там, и галушки, и вареники, все здесь готовилось. Теперь на печи всегда, вот я смотрю, как читаешь в книгах и как раньше было, и овощи, и еще, я думаю, пополняться будет наша світлиця. Висели пучки мяты, зверобоя, любистка, все имели свое назначение. Зверобой лечебная трава, мята успокаивающая, а любисток был всегда купали девочек для того, чтобы их любили мальчики.